Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео записуємо у відповідь на коментар Віктора Станішевського, якщо я не помиляюсь, під публікацією даного Ducati Multistrada. Коментар типу «це бездок і він буде конфіскований». Ми людині відповіли, що так, ми згодні, бездок буде конфіскований, але в нас на все на документах. Але ми бачимо, що там дрімучий ліс. Тому наші аргументи дуже прості. Ми вважаємо, що будь-яка притомна людина сьогодні, яка не на фронті, вона працює на своєму місці і старається забезпечити і свою родину, і максимально бути ефективним і корисним для перемоги. Компанія «Мотовулкан» серед цих притомних людей. Друзі, ми працюємо і ми стараємося. Тому мова ні про які бездоки не йде взагалі. Тим більше ми читаємо коментарі не заради там просто лайків, рейтингів. Нам цікава ваша думка. Ми іноді дійсно щось для себе взнаємо, підмічаємо, реагуємо. Тому ми читаємо, ми вчитуємося. І ви знаєте, ті люди, яким не доходить з першого разу, ну ми їх просто розуміємо як, є таке слово невіглас. Да? Невіглас означає тупой по собственной волі, вибачте. Тупий за власним вибором. Тому, пане Вікторе Станішевський, особисто вам присвячується митна декларація, де внесений кожен мотоцикл з партії, печатка митниці, дата формування, печатка митно-брокерської компанії, яка розмитнювала. Далі. Внесено кожен мотоцикл, зокрема Ducati Multistrada 1200S за номером рами, кількість штук і так далі. Тому митна декларація є, уже мотоцикл розмитнений. Далі, з Японії ось такий документ, ну це не техпаспорт, а документ прирівняний до нього, скажімо так, техталон, де, знову ж таки, він з водяними знаками, дорогі друзі, це не просто папірець, тут трошки погано видно, але номер рами, заміри пробігів, також печатка митниці, QR-коди. Шановні, це ну, не малюється, просто не друкується десь на кольорових принтерах, це офіційні документи. І вже в Україні проходить кожен мотоцикл сертифікацію, отримує сертифікат відповідності, де вказано його облікові дані, да, тобто номерами і так далі. Зафіксована вся технічна інформація, чи вона відповідає там українським вимогам, поставлена печатка. Тому мова ні про які бездоки йти не може взагалі і не йде. Я думаю, всі розуміють, що не можна продавати таку кількість бездоків. Абсолютно. І це проти правил, взагалі проти наших переконань. І ще одне побажання до <clears throat> наших клієнтів, підписників, друзі. У нас є власний сайт, який називається Motovulkan. motovulkan.com адреса. YouTube канал і всі наші профілі у всіх мережах одноіменні Motovulkan. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, там дуже багато інформації, про яку ви всі запитуєте, і ми, буває, ну, не встигаємо відповідати, і всі втрачаємо на це час. Тому сайт, YouTube канал і Instagram, TikTok, Pinterest, всюди ми зареєстровані як мотовулкан. Тому дякуємо за розуміння всім, всім сил, терпіння. Давайте будемо все робити для того, щоб допомагати один одному перемогти.